У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі відкрили нову амбулаторію. Її створили перш за все для зменшення черг та безпечніших умов перебування для маленьких пацієнтів з онкологією.
Це є частина клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Зараз амбулаторне відділення впроваджує можливість одномоментно, не перемішуючи потоки важких і складних, важких і пацієнтів, і пацієнтів, які краще почуваються, лікувати їх в різних місцях.
Тобто це означає, що значна частка пацієнтів, що потребують простих маніпуляцій чи введення одноденної хіміотерапії, зможуть отримати її одразу, не піднімаючись у стаціонарне відділення.
Пацієнти будуть приходити сюди по годинах, щоб не було великого скупчення пацієнтів, щоб не пересікались пацієнти, тому що вони приходять з дому і всяке може бути, вони можуть приходити з ознаками якоїсь вірусної інфекції, і щоб вони не пересікались, то ми так, таким чином зможемо це розмежовувати.
Тобто тут можна проводити одномоментно за день п'ятнадцять-двадцять консультацій онкохворих дітей, проводити їм денну хіміотерапію, відправляючи їх додому, так як це роблять в Західній Європі, в США, в Канаді та інших розвинутих країнах.
Тішить це і самих пацієнтів. До прикладу, в маленького Богданчика лікування вже йде до завершення. Відтак сюди він зможе приходити на прийом до лікаря і отримувати певні маніпуляції, які буде потрібно.
Відкриття цієї амбулаторії, знаєте, аж так для мене, ну, приходиш, ти знаєш, що ти прийшов, ти знаєш, що тебе зустрінуть, дадуть скерування, кажуть, коли лікарі приймають. Це, ну, якось так, знаєте, порядок є порядок.
Такий сучасний амбулаторний простір має окрему вентиляційну систему, що виключає вірогідність потрапляння забрудненого повітря в приміщення з пацієнтами. Працювали над таким проектом близько року, а допомогли його реалізувати доброчинці.
Наш час повномасштабне вторгнення приносить дуже багато нових викликів. Важливо пам'ятати, що він не скасовує існуючі. І зараз ми боремося за наше майбутнє. Солдат на фронті заради своєї родини, своєї країни, своїх дітей. І тому у фонді «Таблеточки» ми продовжуємо наш фокус на дитячій онкології, щоб у наших захисників було до кого повертатися.
Додамо, що за час повномасштабного вторгнення у Західноукраїнському дитячому медцентрі пацієнтів побільшало, адже тепер тут лікують діток зі всієї України. А відтак дуже важливо забезпечити комфортний та безпечніший прийом пацієнтів, що полегшить роботу і медикам клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.